Любов і турбота, що ними вже багато років оточував учнів загальноосвітньої школи-інтернату, особовий склад 26-ї Бердичівської артилерійської бригади повертаються до останнього, як то кажуть, сторицею. Вперше військових не було у закладі на святкуванні Дня Святого Миколая. І вже тоді учні та педагоги інтернату вирішили: цього разу вони самі стануть шефами для артилеристів, самі нададуть таку потрібну тим сьогодні допомогу, а разом із нею тепло своїх сердець та підтримку. У будь-кого, хто цими днями зайшов би до шкільного класу соціально-побутової реабілітації, голова запаморочилася від пахощів, зрадницьки потекла слинка і розбіглися очі. Тут кипіло виробництво новорічних смаколиків для бердичівських артилеристів. На столах красувалося вже готове печиво разом із кавою та чаєм. Влаштовуючи акцію, учні з педагогами домовилися: чай, кава та цукерки з вчителів. Решту, все, що потрібно для виготовлення печива, школярі докуплять самі за власні кишенькові кошти. Тож юні кухарчуки розділилися на кілька груп: замісити і розкачати тісто, наробити з нього сердечка, зірочки, кружальця та відправити все це до духовки мали одні, розфарбувати печиво у новорічні кольори – інші. Для готових смаколиків вже були підготовлені коробки і вітальні наклейки, на яких оголошувалося, що у посилках захисники вітчизни віднайдуть пуд здоров'я і пуд віри, кілограмів 100 надії, фунтів мільйон любові і кохання не на слові, а каратів так відерце, звеселити щоби серце, ну і ще букет удачі та добра у їхню вдачу. Паралельно у цьому самому класі тривало виробництво ще одного святкового дива – помічної вітамінної суміші. Учні розфасовували маленькими відерцями мед і додавали куди курагу і лимон, куди ізюм чи горіхи. Вміст цих відерець не просто корисний для здоров'я, стверджують юні кухарі. Суміш додасть нашим артилеристам усе, що необхідно для людей, котрі захищають свою батьківщину далеко від рідного дому.
За допомогою наших педагогів ми виготовили суміш вітаміни. Напередодні Нового року вони мають чудодійні якості. Ось, наприклад, курга – це сонячне тепло українських родин. Лимон – це краплина гіркого присмаку розлуку з рідними. Горіх – це козацька сила та звитяга. І ізюм – це життєдійна сила українського народу. І мед – це солодка вдячність наших люблячих сердець.
Розуміючи, куди і до кого відправляться їхні подарунки, діти працюють з особливою старанністю. Одна з посилок від школи-інтернату відправиться конкретній людині. Ще зовсім недавно їхній Вадим Вікторович Галицький був вчителем історії, розповідають педагоги. Сьогодні ж служить у розвідці 26-ї артбригади. Саме для нього у закладі придбали спальний мішок, теплі речі, засоби гігієни та солодощі.
Особливо приємно, сподіваються, розвіднику Галицькому буде побачити у посилці проникливого листа від усього його улюбленого 8 А. Їхні захисники неодмінно повернуться додому живими і неушкодженими, вірять у школі-інтернаті. І тоді вони закотять такий бенкет, якого ще світ не бачив.
За допомогою цієї невеличкої акції ми хочемо дати зрозуміти кожному військовослужбовцю, що він не забутий, виразити їм свою підтримку, повагу і вдячність. Хоча ми ще підлітки або діти, але ми розуміємо, що там вони борються за наше майбутнє. Завдяки їм ми нині можемо спати спокійно. Хотілося б, щоб ця вдячність вона перейшла до людей і інших, щоб кожен українець зрозумів, що саме разом ми здобудемо перемогу і разом ми тільки сила.